Доброго ранку, малята! Я рада зустрічі з вами. Малята, настала зима, і я сьогодні вам розповім, як живуть рибки взимку. Зима. Падає сніг, поступово він вкриває всю землю. Вода у річках стає дуже-дуже холодною, потім морози сковують кригу. Але рибки продовжують жити своїм життям. Вони ж не можуть полетіти до теплого моря. Тож давайте зазирнемо під кригу річки і побачимо, кого ми можемо там зустріти. Малята, хто це? Так, це рибки, молодці. А давайте ми їх розглянемо трішки ближче. Подивіться уважно. В рибки є тулуб, ось він, голова, біля неї є зябра, ось тут верхні плавці та нижні, і є ось такий хвостик. А ще тіло рибки вкрите лускою. А чим вкрите тіло котика? Так, правильно, шерстю. А ворони? Молодці, пір'ячком. А тепер давайте пограємося в гру. Я вам називаю рибок, а ви мені кажете, можемо ми їх побачити в нас у річці, в нашому місті, чи ні? Отже, чи можемо ми побачити акулу в річці? Ні, молодці. А окуня? Так. А чи можемо ми побачити в річці медузу? Ні. А карпа? Так. А чи ми можемо побачити е, в річці дельфіна? Ні. А рака? Так, молодці, малята. Ви дуже старанно працювали, ви розумашки. Тому до нових зустрічей, малята!